Наразі ми з вами знаходимося в центрі ментального та психічного здоров'я, який було відкрито в нашому закладі з початку цього року, який розрахований для надання психіатричної та психологічної допомоги та підтримки дітям. Ментальне та психічне здоров'я – це те, що потребує щоденного втручання, щоденного догляду. В центрі працює як денний стаціонар, так і амбулаторна допомога, і, можливо, за потребою це може працювати мобільна бригада, яка зможе консультувати дітей вдома.
Унікальність цього центру в тому, що він відкрит на базі обласної дитячої клінічної лікарні. Це значно спрощує доступність послуг. Тобто в нашому центрі дитина, котра заходить, вона може одразу отримати базову комплексну мультидисциплінарну допомогу. Зокрема, у центрі працюють психіатри, психотерапевти, логопеди. В умовах війни проблема ментального здоров'я, вона взагалі вкрай актуальна, тому що дуже багато дітей до нас звертається з гострими реакціями на стрес. Така думка хибна, що звернутися до психіатра – це соромно, не треба цього робити. Наразі вона вже так трішки відходить в минуле. Ми говоримо про здорове дитинство, про здорове майбутнє, не обов'язково про хворобу.
Ми нещодавно з донькою дізналися, коли потрапили в лікарню, випадково просто. Дитині дуже сподобалося. Мені так, знаєте, дуже незвично, що в нашому місті є таке сучасне місце саме для діточок, все на безкоштовній основі. Тобто це дуже приємно, класно.